Говоримо, от власне, коли ми говоримо про стратегію морської безпеки, розуміємо, що воно шириться не лише на Одещину. У нас е, багато морських регіонів, ми про це забули. Е, можливо, щось тимчасово не контролюємо, але це тимчасово. Але коли говоримо про Одещину, зважаючи на її протяжність і зважаючи на ситуацію саме в цьому регіоні, які пункти вже готові до виконання, над чим ще доведеться працювати, і інфраструктурно теж?
Ну, знаєте, коли ми говоримо про пріоритети стратегії морської безпеки України, яку, як ви сказали, сімнадцятого липня підписав і затвердив президент Зеленський, я б підкреслив два основних пункти – це відсіч агресору та звільнення українських морських портів. І для початку потрібно в цьому питанні, скажімо так, зафіксувати стартові позиції Одеського регіону на сьогодні. Для розуміння, за перше півріччя порти регіону перевантажили п'ятдесят три мільйони тонн проти тридцяти одного і двох мільйон тонн за аналогічний період двадцять третього року експорту. Оброблено на сьогодні понад шість тисяч суден, незважаючи на обстріли. Зростання по обсягах вантажів в наших портах склало практично сімдесят відсотків рік до року. Просто для порівняння, у держави, яка претендувала на перетворення Чорного моря на своє, скажімо так, внутрішнє озеро, вантажообіг за січень і червень двадцять четвертого року знизився на вісім відсотків. Якщо ми говоримо, що отримає регіон конкретно завдяки стратегії морської безпеки, ну, по-перше, для Одещини це посилення, скажімо так, додаткового захисту. І над цим працюватиме не лише Україна, а й наші партнери, які зацікавлені у збереженні глобальної продовольчої світової безпеки. Не дарма вони сьогодні говорять, що порти Великої Одеси стали найважливішим сьогодні зерновим хабом у світі, тому вони дійсно потребують особливого захисту. Ще один важливий момент – це забезпечення сталого розвитку Одеського регіону як центру дійсно вітчизняної морської індустрії у післявоєнний період, і це відбуватиметься, зокрема, через залучення вітчизняних та іноземних інвестицій. І в цілому є всі насправді підстави вважати, що реалізація стратегії надасть Одеському регіону величезні можливості. І на це, окрім інвестицій, працюватимуть і такі об'єктивні фактори, як і вигідне географічне розташування, і наявний потенціал портової інфраструктури та можливості інтеграції до світової транспортної системи. А сьогодні це дуже важливо, як ви правильно підкреслили, саме під час того, що деякі порти українські не працюють.